Мельниці на, напоследок, наверно, запишу вам. Різні вони тут, з різної форми. Гріх не записати, так скажем, показати вживу. Може, колись і ви сюди захочете приїхати, подивитися на цю красоту, на цю цей. Тут така обширна територія, і ми тільки час де-то около того погуляли, і, і то все не обійшли, тому що устали чуть-чуть. Якби. Якби є тут, да, всякі, так скажем, упрощення, типа велосипед, типа електроскутери. Но за це ж надо, типа, деньги платить. А если ти, типа, ножками йдеш, то, типа, денег не надо. Ну, тільки за вход, понятно. Якби. Заплатив і все. Але так красиво, так, з вигляду. Я скажу так, що, ну, десь ми, наверное, процентів тільки сорок обійшли. Тут ще можна, блядь, гулять. Мать його, йоб, як то кажуть. Ще дофіга можна гулять. Поэтому таке от. Біля мельниць теж якийсь хрест. Фух. Цікаве містечко. Скажу так, не зря сюди приїхав. Фух. Є, чи залишиться щось у пам'яті. Якби. Рад, що у нас таке є. Що таке можна позаписувати. Фух. Мельниці, конечно, всі різні. Жалко, як кажу, зайти туди, ну, небезопасно, я так понимаю. Потому що вроде вход є, ну, ти боїшся туди заходить. Мало ли там, як то кажуть, щось зламаєш чи щось упаде, якби. Але так на вигляд, то дуже цікаво. Якби. Фу. Ось указателі є, які от теж тобі показують, куди ти можеш іти гуляти. Якби тут можна гуляти, мені кажеться, навіть півдня, це точно. А то і більше, якщо, ну, так як я. Якби, ну, скажу так, за час чи за півтора часа можна погуляти, якісь впечатлення, от, відео, фото собі залишить, тому що, ну, тут реально дуже багато указателей, куча багато всього і цей, і в різні боки можна йти гуляти, дорога, слава Богу, дозволяє йти гуляти. Поэтому такое.
А якщо туди піти, там видно, що це треба обходити.